Мріюшечка.
Попри сильний біль у задніх лапах, Мрія любить гуляти і часто просить уваги людей. Зараз час з нею проводять кілька волонтерів.
Давайте я покажу, <laughs> это выглядит ужасно.
Її історія в притулку і загалом в Україні почалася понад рік тому.
Сейчас препараты Либрелла стоит. Это маленькая ампулка, знаешь, как
У пошуках порятунку вівчарка вийшла з Росії до українських військових, розповідає волонтерка Кароліна.
троечка, на троечку. Її вивез військовий Суджі. Вона прийшла до них на позиції, вона їм там заважала, тому що собака позиції – це дуже важко. Ми так, ми її прийняли. Я вважаю, що вона сто відсотків до цього була домашньою. Її кинули, та вона просто шукала собі якусь домівку, щоб далі там жити. Як кажуть військові, то вона до них і на диван приїхала, її не могли просто зігнати.
Волонтери назвали собаку «Мрія» на честь відомого українського літака, знищеного росіянами, та на знак того, що собака прийшла в Україну в пошуках кращої долі. Перші три місяці життя в притулку Мрія почувалася добре, але потім почали проявлятися задавнені проблеми зі здоров'ям, ділиться Кароліна.
У неї був шок, також у неї були гельмінти, був сепсис, був ендометріоз. Вона дуже довго була на стаціонарі, її витягували буквально за вуха. Можливо, це була як причина того, що її викинули. Тобто хвора собачка, нащо нам така потрібна. Ось, а потім ми її повністю вилікували, почувала вона себе просто чудово. Та, звісно, від старості собак ми вже ніяк не вилікуємо. А нещодавно Мрієчка впала на задні лапки.
Зараз волонтери намагаються поставити Мрію на лапи. Для цього роблять ін'єкції, що допомагають суглобам. Одна ампула препарату коштує три тисячі гривень, розповідає дівчина, а терапія потрібна постійно. Такі витрати стали значним навантаженням на притулок, де, окрім Мрії, живуть близько п'ятисот собак, тож волонтери відкрили збір на лікування Мрії. Одна з можливих причин хвороби, ділиться Кароліна, – безвідповідальне розведення.
В принципі, зараз породи виводяться дуже погано. У випадку німецьких вівчарок їм дуже занижається таз, і через це вже у віці восьми років або трошки пізніше собаки можуть падати ось так на лапи. Тобто це може бути проблемою через, через розплідника.
Кароліна нагадує, люди, що займаються розведенням собак, повинні бути зареєстровані в кінологічній системі, мати належні умови для утримання тварин, вести облікову документацію. Розведенню мають підлягати лише собаки, що відповідають вимогам здоров'я. Усі інші тварини мають бути стерилізовані, як, наприклад, і Мрія. Незважаючи на біль, вівчарка лишається активною і відкритою до спілкування з людьми, говорить Кароліна.
Насправді з іншими собаками вона не дуже добре ладить. З дівчатками ні, з хлопчиками ще плюс-мінус. Але з людьми, з людьми це найласкавіша, найграйливіша собачка. Вона активна, вона крутезна, вона полюбляє грати у палички. Тобто це ідеальний компаньйон.
Справжня німецька вівчарка <laughs> полюбляє воду. Завжди м, літом ми ставимо тазик, вона в ньому купається, хльопається. Вона полюбляє багато уваги.
Одного разу Мрію забирали з притулку, говорить волонтерка, але згодом повернули через її активність, до якої люди виявилися не готовими.
Дуже часто люди нам пишуть е, з питанням, чи є у нас е, якісь породи. Але насправді у нас є дуже багато інших крутих метисів, дворняжок. Це нічим не гірше, нічим не відрізняється від породистих собак. Ось наразі, наприклад, Мріюшка. А, люди хочуть собі німецьких вівчарок, але вони не будуть готові взяти таку собі собаку, бо це а, трудно, бо це складно, бо з цією собакою потрібно, потрібно її лікувати. А, як я впевнена, скажуть <laughs> ці люди, скажуть, потрібно з нею возитися.
Загалом зараз у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин на господарів та свою домівку чекають понад пів тисячі собак. Анна Книж та Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.